Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Підрозділи Української повітряно-десантної служби почали експлуатувати італійські бронемашини Centauro B один, передані Римом у рамках військової допомоги. Перші візуальні докази надходження техніки опублікував сімдесят восьмий окремий десантно-штурмовий полк. Інформація про можливу передачу Centauro з'являлася в медіа ще в дві тисячі двадцять третьому році. Італійська сторона, як і раніше, утримується від оголошення кількості переданих машин, тому точні обсяги поставок залишаються невідомими. Centauro B один – це колісна бойова машина з гарматно-кулеметною компоновкою, створена на шасі з чотирма осями. Вона має бойову масу близько двадцяти чотирьох тонн і компактні розміри, що дозволяють її перевозити військово-транспортними літаками та швидко розгортати на нових рубежах. Екіпаж складається з чотирьох людей – командир, навідник, заряджаючий і водій. Бойовий модуль оснащений сто п'ятиміліметровою нарізною гарматою Ото Мелара, яка є італійською версією відомої конструкції Ел сім. Ствол довжиною п'ятдесят два калібри використовує унітарні постріли НАТО, що забезпечує високоточність та значну пробивну силу при ураженні броньованих цілей. За своїм призначенням Centauro поєднує функції важкої вогневої підтримки та мобільної протитанкової платформи. Машина може вести прямий вогонь по бронетехніці противника, підтримувати піхотні підрозділи або виконувати розвідувальні та охоронні завдання на марші. У порівнянні з гусеничними машинами. Колісна конструкція дає переваги у швидкості пересування на дорогах і економії технічного обслуговування. Поява Centauro у складі десантних підрозділів підкреслює прагнення до формування мобільних ударних груп, здатних на швидкі підходи та маневри. У довгостроковій перспективі присутність Centauro може сприяти переходу до більш маневрених тактичних схем, де колісні вогневі платформи виконують завдання швидкого реагування та прикриття підрозділів на марші. Офіційні деталі щодо кількості та подальших планів щодо цих машин поки не розголошуються. Очікується, що згодом з'являться додаткові дані про масштаби передачі, конфігурації та підготовку екіпажів. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.